Африка — континент, який народив усе живе, і континент, який ми забули. Ми бачимо тільки її поверхню: пустелі, савани, джунглі, міста на березі океану. Але під цією поверхнею лежить історія, яку людство відмовилося визнавати. Африка — це не просто земля, це архів. Пил, що пам'ятає всіх, кого вже немає. Тут, де починалася цивілізація, колись існували царства, про які не пишуть у підручниках. До Єгипту були інші фараони, темношкірі володарі Нубії. Їхні піраміди нижчі, але точніші. Їхня геометрія викликає подив навіть сьогодні. Вони знали математику, яку втратили ті, хто прийшов після них. Місто Мерое стояло серед пісків і дихало вогнем доменних печей, коли в Європі ще не знали, що таке сталь. І потім усе зникло. Не повільно, а різко, наче хтось натиснув перемикач і вимкнув історію. У цих пісках залишилися лише уламки, шлаки металу, уламки статуй, невідомі знаки. Археологи кажуть, це просто примітивна культура, але камінь не примітивний. Його шліфували так, що лінія ідеально рівна, а порода твердіша за інструменти, якими, за офіційною наукою, мали б її різати. Тут є порядок, якого ми не розуміємо, і саме тому називаємо його хаосом. Є місця, де компаси не працюють, є місця, де звук не відлунює. У цих регіонах є кам'яні кола, виставлені так точно, що навіть сучасні супутники дивуються їхній симетрії. Вони співпадають із положенням зірок. Місцеві старійшини кажуть, що камені співають, коли заходить сонце. І це не легенда. Вимірювання показують слабку вібрацію, що проходить через ґрунт. Це не просто пам'ятник, не святилище. Це система, що працює досі. У старих звітах 19 століття згадують артефакти, які не піддаються визначенню. Колоніальні архіви спалені, музеї порожні, артефакти вивезені. У документах залишилися лише накладні тонни бронзи, золота, невідомих сплавів. І все це записано в бухгалтерських книгах, як звичайний товар. Історія, яку вивезли за вагою. Але залишилися тіні а міфи, що живуть довше за будь-які імперії. У горах Малі народ догонів розповідає про богів, які прийшли з неба. Вони знали про зірку Сіріус і про її невидимого супутника, той, який єдино можна побачити лише через телескоп. Вони знали про його орбіту, про колір і про час обертання. І ці знання передавалися століттями, ще до того, як європейці дивилися у небо. Їхні малюнки показують фігури, що спускаються з неба в човнах, схожих на капсули. Вони називають їх вчителями, які спустилися, щоб навчити людей працювати із землею та зірками. Є легенди про міста, які стоять під землею. У Конго є регіони, де поверхня під ногами порожниста. Печери переходять у тунелі, тунелі у зали, де стіни мають сліди різу, неможливого для природних процесів. Там немає слідів сучасної діяльності. Є тільки сліди вогню, який зник так само раптово, як і царства Нубії. Дехто каже, що в глибинах континенту живуть ті, кого не торкнувся час. Старі племена називають їх сплячими.
Вони не виходять на поверхню, але іноді чути звуки, гул, який не має джерела. Іноді відчувається тиск повітря, ніби хтось великий пройшов поруч. Ніхто не бачить, але всі знають, хтось там є. Є місця, де технології з'являються раніше, ніж у решті світу. На сході континенту археологи знайшли залишки металу з вмістом домішок, які не відповідають своєму віку. Це не може бути зроблено примітивним способом. Вміст нікелю і заліза показує температуру плавлення, якої не могли досягнути навіть римляни. Хтось уже робив це раніше. І краще. У центрі континенту знаходять фрагменти обробленого скла, старшого за саме скло, відоме науці. Сліди термічної дії схожі на вибух, але не на природний. Ні кратера, ні оплавлення ззовні. Внутрішня структура нагадує мікровибух. Може, це технологія, яку ми не впізнаємо просто тому, що шукаємо не тим оком. Південна Африка зберігає інше диво – стародавні шахти золота, глибші, ніж повинні бути. Геологи не можуть пояснити, чому в них ідеально рівні стіни і чіткий напрямок на північ. Вік деяких порід – понад 100 тисяч років. Ніхто не пояснив, хто копав це, коли люди ще не мали металевих інструментів. І якщо це не люди, то хто? Історія Африки не зникла, її зробили невидимою. Її не заперечили, її просто не показують. Вона існує між рядками, між пісками, між шарами гірських порід. Іноді, коли дивишся супутникові карти, можна побачити сліди, стародавні дороги, вирівняні лінії, що ведуть у нікуди. Це не тріщини, не річки, це щось інше. Мережа, яка колись мала сенс, а тепер тягнеться під піском, як шрам. Ми називаємо це випадковістю, тому що так легше. Легше не вірити, ніж пояснювати. Але камінь не бреше. І коли ти стоїш посеред пустелі, де ніхто не живе, і чуєш, як повітря гуде, ти розумієш, що історія ще говорить. Треба лише слухати. Африка не минуле. Це майбутнє, яке ми не готові прийняти. Континент, де час не лінійний, а коловий, тут усе повертається. Тут усе зберігається. І поки ми шукаємо відповіді десь у космосі, можливо, вони завжди були під нашими ногами. Невідома історія Африки – це не історія про те, що було. Це попередження про те, що буде. Під землею Африка зовсім інша. Там немає шуму міст, там не чути вітру. Є тільки гул – повільний, низький, майже живий. Його записували геологи, і на частотному аналізі він виглядає як серцебиття. Континент дихає, і те, що ми називаємо каменем, іноді схоже на тіло. У Центральній Африці існують райони, де земля провалюється у порожнечі. Печери, тунелі, порожнини, у яких температура стабільна, навіть коли на дворі спека. Їх багато. Занадто багато, щоб вважати це випадковістю.
Деякі з них тягнуться на десятки кілометрів і утворюють структуру, схожу на сітку. Вони з'єднують старі поселення, які офіційно ніяк не пов'язані між собою. Є історії про тунелі під Замбією, які ведуть углиб настільки, що компаси починають крутитися самі. Є історії про камені, що дихають, стіни, які мають тепло і вібрують, коли до них доторкнутися. Місцеві племена кажуть, що під землею живуть ті, кого не торкнувся час. Вони не люди і не духи, їх називають сплячими. Старішини розповідають, що іноді вони виходять. Не для того, щоб говорити, а щоб слухати. Уночі, коли вітер тихий, у горах чути кроки, що не залишають слідів. Деякі мисливці кажуть, що бачили фігури, схожі на людей, але більших, повільніших, з очима, які світяться зсередини. Їх бояться не тому, що вони небезпечні, їх бояться тому, що вони нагадування. Нагадування, що ми тут не перші. Є дані супутників, які показують під землею магнітні шари, ніби хтось проклав там лінії енергії. Вони повторюють форму стародавніх мегалітів на поверхні. Ніхто не розуміє, як це можливо, але збіг ідеальний. Якщо нанести їх на мапу, отримаєш контур, схожий на електричну мережу. І кожен вузол цієї мережі збігається з місцями, де знаходять найдавніші сліди вогню. Вогонь – це мова Африки. Його сліди є там, де люди ще не жили. Підземні печери, обпалені зсередини, камінь розплавлений, але не зруйнований. Температура таких процесів перевищує все, що могла створити природа. Це не лавові потоки, це робота вогню, який підкорювали. У Намібії є місце, яке місцеві називають серцем землі. Це провалля з ідеально круглими краями, глибина ж невідома. Коли туди опускають мікрофон, звук падає без відлуння, ніби його щось поглинає. Легенди кажуть, колись туди спустився народ, який знав, як керувати блискавкою. Вони залишили після себе лише камінь, який блищить, наче метал. Коли його торкнутися, він теплий, навіть уночі. Є теорія, що Африка має підземну частину, більшу за поверхневу. Порожнини, коридори, цілі рівні, від Ефіопії до Анголи. Їх пов'язують не ріки і не магма, а щось інше. Потік, який не вимірюється жодним приладом, але реагує на рух сонця. Коли день змінюється ніччю, цей потік рухається. Ніхто не знає чому, але саме тоді у печерах зникає тиша. Існують документи 1950-х років, де французькі дослідники описують пульсуюче світло під ґрунтом. Вони бачили його на власні очі, з-під землі пробивалося сяйво, м'яке, зеленкувате. Воно рухалося, ніби жива істота. Через кілька тижнів після публікації їхній табір згорів. Жодних слідів, лише обпалений пісок. У звітах написано «природна пожежа», але ніхто не бачив блискавок, ніхто не бачив диму до того, як усе почалося. Може, це випадковість, може, ні. Але такі випадковості повторюються. Коли хтось знаходить те, що не повинно існувати, це завжди зникає. Але відсутність – теж доказ.
І є те, що збереглося. Старі символи, вирізані на стінах тунелів. Вони схожі на схеми або, може, на мапи. Коли їх накласти на карту сучасної Африки, вони збігаються з розташуванням річок і гірських систем. Наче хтось креслив континент до того, як він став таким, як зараз. Ці знаки не просто орнамент. Вони повторюють форму спіралі, яка зустрічається у міфах по всій планеті, від Перу до Месопотамії. Це не збіг, це система. Спіраль – це ключ. Вона з'являється там, де є рух енергії, і там, де історія починається знову. Можливо, підземна Африка – це не місце, а механізм. Механізм пам'яті, який зберігає інформацію у формах, а не в словах. Камінь пам'ятає. І коли його торкається людина, пам'ять пробуджується. Деякі дослідники кажуть, що після спуску в ці печери вони бачили сни, які не могли пояснити. Вони бачили міста, яких немає на карті. Вулиці з чорного каменю, освітлені червоним світлом, схожим на розжарений метал, і фігури, що стоять у тиші, як статуї. А потім вони прокидались із відчуттям, що це не сон, а спогад. Африка не розповідає історії, вона показує їх. Кожен мегаліт, кожна порожнина, кожна нерівність у камені – це слово. Ми просто не навчилися читати ці слова, але хтось колись умів. І, можливо, частина тих, хто навчив нас будувати, лишилась тут. Не як люди, а як тінь знання. Ми боїмося дивитися під землю, бо знаємо, що знайдемо там не кістки, а докази. Докази, що історія людства не лінія, а коло. Ми не перші і, можливо, не останні. І ті, хто залишив усе це, не зникли. Вони просто чекають, коли ми навчимося слухати камінь. Бо Африка не минуле планети. Це її пам'ять. І коли вона прокинеться, ми згадаємо не лише її історію. Ми згадаємо себе. Африка завжди говорила небом. Її племена ніколи не вважали себе самотніми. Коли над саваною падає ніч, зорі стають ближчими, ніж будь-де у світі. І, можливо, саме тому Африка першою почула голос тих, хто прийшов з гори. Догони – народ, який не має писемності, але має пам'ять точнішу за будь-які архіви. Вони знали, що навколо Сіріуса обертається ще одна зірка. Вони знали, що вона темна і важка, і рухається по колу кожні 50 років. І це знання збереглося ще до того, як людство створило телескопи. Коли їх питали б, звідки, вони відповідали просто: «Нас навчили ті, хто прилітав з Сіріуса». Вони описували кораблі, схожі на блискучі насіння, що спускалися з неба і відкривалися як квітка. Звідти виходили істоти, яких називали номо, ті, хто дихає у воді й повітрі. Вони вчили людей спостерігати зірки, рахувати, лікувати, лити метал. Вони дали мову числам і сказали: «Усе в світі рух і коло». Інші народи називали їх інакше – боги, володарі, вчителі. Але сенс був один – знання не належало людям, воно було передане. Є місця, де ці легенди сходяться. У печерах Алжиру, на стінах Сахари. Там вирізані фігури у шоломах, з руками, що світяться, і з предметами, схожими на інструменти. Ці малюнки старші за єгипетські піраміди.
І там, де вони є, компас крутиться. Металеві прилади відмовляються працювати, ніби поруч сильне магнітне поле. Є стародавні плити з рельєфами, які показують зорі у правильних пропорціях, немов автор дивився не знизу, а згори. Є лінії, що тягнуться на сотні кілометрів через пустелі, видимі лише з неба, але не з землі. Це не дороги, та це креслення. І, можливо, адреси. Деякі археологи говорять, що це просто культ сонця. Але навіщо культ сонця, який видно лише з космосу? І навіщо зводити споруди, точність яких не потрібна випадковому ритуалу? Можливо, ці споруди були маяками для тих, хто мав повернутися. Старі міфи розповідають, що небо одного разу розкрилося, і з нього впав вогонь, який не палить, але спалює пам'ять. Він спустився у місця, де тепер пустеля, і залишив лише скло. І це скло лежить там досі, розплавлений пісок, що свідчить про температуру, якої не досягає жоден вулкан. У південній частині континенту знайдено кулі з металу, усередині яких порожнеча й ідеальна симетрія. Їм понад 2 мільярди років. На їхній поверхні є канавки, ніби зроблені верстатом. Але хто створив металеві сфери тоді, коли життя лише зароджувалось? Відповідей немає. Є лише відчуття, що ми дивимось на залишки чужої технології, яку Земля намагається приховати у власному ґрунті. Африка пам'ятає ці імена. Перші вчителі, ті, хто зійшли, сини блискавки. Вони приходили не з небес, а з глибини. Бо для древніх небо і підзем'я були одним і тим самим шляхом. Світло зверху і світло знизу – це дві сторони одного джерела. Вони навчили будувати піраміди, бо піраміда ж це не символ влади, а інструмент. Вона не лише стоїть, вона працює. Коли вітер проходить через її кути, виникає електричний імпульс. Коли сонце падає на її вершину, утворюється слабке поле. Це не магія, це фізика, забута тисячоліттями. І, можливо, перші цивілізації знали, що енергія не в вогні, а у формі. І що форма може керувати всесвітом. Є карти стародавнього світу, де Африка зображена не пустелею, а суцільною зеленою землею. Серед неї велике озеро, навколо якого стоять міста. Там, де зараз Сахара, була долина. І на її дні те, що колись називали серцем світла. Кажуть, що це місце було центром стародавнього знання, яке знищила вода, а потім поховав пісок. Там закінчився світ богів. І почався світ людей. Дехто вважає, що Атлантида була не на заході, а тут, під пісками Мавританії. Форма кратера Рішат повторює опис Платона. Кільця води, кільця землі, центр, піднята гора. Але це не вулкан і не метеорит. Його породи обпалені зсередини, як після потужного електричного розряду. Ніби щось вибухнуло, не залишивши попелу. Може, це і є місце, де небо впало на землю. Континент богів – це не міф. Це пам'ять про епоху, коли люди ще не були людьми. Коли знання передавали не словами, а світлом. Коли технологія була ритуалом, а ритуал – законом природи. Африка не втратила цих знань, вона їх сховала.
У мові пісень, у ритмах барабанів, у формі танцю, який повторює рухи зорь. Коли старійшини б'ють у барабани, вони не просто співають, вони відкривають резонанс, який іде крізь землю. І якщо дивитися на цей звук на спектрограмі, він схожий на хвилі, які використовують радіоантени. Можливо, їхні молитви – це сигнали. І, можливо, хтось їх чує. Ми думаємо, що Африка – місце минулого. Але, можливо, це місце, де майбутнє ніколи не закінчувалось. Тут усе ще є зв'язок між небом і землею, між світлом і піском. Тут камінь говорить мовою зірок. І якщо уважно слухати, то кожна пісня, кожен барабан, кожен подих вітру – це спогад про тих, хто колись навчив нас бути людьми. Континент богів не зник. Він просто чекає, коли ми знову піднімемо очі в небо і зрозуміємо, що ті, кого ми називаємо богами, ніколи не йшли. Вони залишились тут, під піском, у камені, у нас. Вона спить. Не мертва, просто мовчить, як океан перед бурею. Африка ніколи не зникала. Вона чекала. Вчені кажуть, що тут народилося людство. Але, можливо, не народилося, повернулося. Бо ніде більше на землі немає такої концентрації життя, пам'яті і тиші. Тут усе росте з минулого, як коріння, що не питає дозволу. У північних регіонах є місця, де магнітне поле планети поводиться дивно. Компас крутиться, стрілка відхиляється, прилади показують цифри, які не підкоряються логіці. Ці ділянки утворюють коло, невидимий знак навколо континенту. Якщо нанести його на карту, виходить форма серця. Наче сама Земля зберігає пульс там, де все почалось. Є старі записи астронавтів, які пролітали над екватором. Вони говорили, що бачать уночі слабке сяйво під хмарами, наче знизу щось світиться. Його назвали африканським диханням. Це не місто, не пожежа, не блискавка, це світло, яке не пояснили. Під землею електрика, якої ніхто не створював. Коли свердлять глибокі пласти, бур ледь торкається каменю, і з'являється іскра. Геологи називають це трибоефектом. Але чому цей ефект постійний? Може, континент дихає електрично. Є міста, які прокидаються самі. У Судані серед руїн вночі чути кроки. Камені тріскають, наче хтось ходить між ними. Теплові камери фіксують рух, але нічого не видно. Якщо залишити камеру на ніч, на світанку з'являються тіні. Не людські, не чіткі, але відчутні. Є місця, де пісок звучить. Коли вітер торкається дюн, вони співають, і цей звук йде вглиб, не в повітря. Якщо піднести мікрофон до землі, чути бас, рівний, як серцебиття. Континент живий. І, можливо, скоро він заговорить. Сучасні дослідження показують: африканська плита рухається і під нею формується новий океан. Земля розколюється, наче щось хоче вийти назовні. Вчені кажуть, геологія.
Але нам, можливо, це не розлом. Можливо, це народження. Колись Африка вже втрачала пам'ять. Коли богів знищила вода, а людей спалила сонячна буря, континент сховав свої знання під камінь. А тепер вода знову піднімається. Пустелі повільно цвітуть. Те, що було мертве, зеленіє. Те, що було приховане, виходить назовні. Є старе передбачення, записане у священних піснях з Кенії. У ньому сказано: коли земля заспіває разом із водою, а зорі стануть ближчими за гори, повернуться ті, хто був перед нами. Вони не говоритимуть, їхні очі скажуть усе. Може, це поезія, а може, попередження. Бо Африка не забуває. І коли вона прокидається, світ завжди змінюється. Тут, серед піску, у повітрі є щось, що не старіє. Смарагдовий пил, який відбиває світло навіть без сонця. Він містить метали, яких немає в таблиці елементів. У ньому та мікроструктури, схожі на схеми. Може, це частина тієї технології, яку ми називаємо магією. Є легенда, що перед кінцем кожного циклу Африка говорить з небом. У цей час стаються грози без хмар, блискавки б'ють у землю, де нічого немає, а потім там проростає трава, якої не було сотні років. Це не диво, це повтор. Бо все, що було одного разу, повторюється, і континент знову встає з власного попелу. Ми думаємо, що історія Африки – це минуле, але вона ще не почалася. Вона просто чекала, доки ми навчимося слухати. Колись ми знову почуємо її голос. Не у шумі мегаполісів, а у вітрі, що проходить крізь піски, у барабанах, які билися ще до народження мов, у піснях, де кожне слово – це частота, а не звук. І тоді світ побачить, що Африка не континент. Вона є серце планети. І коли воно б'ється, усе живе дихає разом із ним. Можливо, саме тому все почалося тут. І, можливо, саме тут усе й закінчиться. Бо Африка це не місце, це пам'ять самої землі. І коли вона прокинеться, ми вперше зрозуміємо, хто ми є насправді.